З Олексієм Чубашевим ми познайомилися ще до початку повномасштабного вторгнення. Перше враження про нього було – це дуже серйозний і дисциплінований чоловік.
Це людина, яка постійно мотивує, ти дивишся його відео і такий: "Вау, я хочу так само".
I served under Oleksiy Chubashev uh, in twenty twenty-two until his passing uh, in Severodonetsk. Uh, Oleksiy Chubashev was a phenomenal leader. He was a steadfast point of discipline and honor. Uh, he showed us all what it meant to be a Ukrainian and a soldier here in Ukraine.
Олексій був воїном і дотичним до побудови сучасних Збройних сил України. Через проект «Рекрут», який він знімав, він показував сучасні Збройні сили, як вони реформуються.
Хоча, коли він був біля своєї дружини з донечкою, це, напевно, найніжніший, найдобріший татусь, якого я зустрічав у своєму житті.
Коли ви знайомі, то взагалі немає ніяких шансів вам слимачити. Це постійні "поїхали покросфітимо, поїхали постріляємо". Він завжди мотивував і мотивує і зараз.
Uh, he was a perfect example of uh, proper leadership. He was an, an incredible man, an incredible soldier, an incredible leader.
Я знаю Олексія як християнина, який вірив в Бога, вірив в Україну, вірив в свою родину, любив свою родину, любив своїх діточок.
Uh, the Recruit Run, to honor him and to honor his mission and his goals, to just push forward constantly, to always improve ourselves, to always be a better version of who we are on a day-to-day basis. Uh, so please come and join us. Uh, we will be running in his honor, in his memory.
Тому попросив би вас долучитися до забігу честі рекрута, байдуже яка дистанція, п'ять-десять кілометрів, вривайтеся, не слимачте.
І забіг честі імені Рекрута – це і є нагадування нам про Чубашева і всіх героїв, які віддали найцінніше – своє життя за нашу країну.
Друзі, двадцять дев'ятого червня вже втретє відбудеться забіг честі, забіг пам'яті імені Рекрута. Я запрошую вас усіх приєднатися до цього забігу.